Відверто скажу, я не розумію, чому в жіночок 40+ таке високе ЧСВ. Ну чому ви вирішили, що коли вам 40+, то ви там мега привабливі? Ну хто вам це сказав? Якщо якийсь алкаш біля під'їзду вам це каже, то це не означає, що ви мега привабливі. Я ще раз повторюсь, що жіночок після 40+, якщо ви дійсно конкуруєте з іншими жіночками, то я вам скажу так: 20 плюс у вас виграють. А те, що ви собі придумаєте, що коли вам 40 плюс і ви така дуже всім потрібна, ви можете потрібна бути тоді лише, коли ви дійсно, якщо ви там така сексі, вам генетика дала цю красоту. Якщо ж ні, то це вас можуть лише використовувати молоді хлопці для того, щоб потренуватися, тому що їм не дають молоді. Все. Але ще раз повторюсь, коли ви дійсно привабливі. Ну і ще, звісно, звичайно, ваш чоловік, якщо ви там вийшли, якщо кажуть, така одружились, да, у вас все заєбісь і все нормально, тоді да. А якщо ні, то це все казки, я кажу, для бідних. Да. Тому що більше вони нікому не цікаві. Ну і ще крім вас, одна однім будете розказувати.